Як часто можна використовувати таке добриво, як монокалійфосфат? Мої рослини рясно квітують, будь-які живці ви з легкістю можете вивести на квітування. І квітуватимуть вони у вас довго. За умови правильного використання монокалійфосфату ви лише підсилите свої рослини навесні. Зараз відео знімається у квітні, а взимку ви спокійно можете перевести ваші рослини до стадії такої морозостійкості, холодостійкості, коли вони, скажімо так, визрівають. Ось ці ж пеларгонії я вам показував при обрізці, на них чекає чистка. А сьогодні ми поговоримо про частоту використання монокалійфосфату у весінній період і у зимовий. Детально про схему підживлення пеларгоній та інших квітучих рослин я ділився у відео для спонсорів з назвою «Золотий період для пеларгоній». Не прогавте цей час. А також у відео «Три заборони монокалійфосфата». Мої вітання, любі друзі, з вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Монокалійфосфат – чудове добриво, про яке багато разів я розповідав на своєму каналі. І так, у весінній період монокалійфосфат от для квітучих рослин, для пеларгоній, для сенполій, сурфіній, туди ж відноситься для гортензії окреме правило, можна використовувати раз на місяць для підсилення квітування. Тобто ось таким рослинам, за винятком пеларгонії у стакані, для неї був інший розчин. Ось така зелена вода після п'явок, вона дуже гарно вплинула з протихлорозним ефектом. Можна використовувати на гортензіях, уже перевірено, працює. А повертаючись до монокалійфосфата, один раз на місяць у весінній період, весінньо-літній, я би це об'єднав так. А в такому разі квітування буде підсилено, а ось бутони будуть набиратися що більші і що жирніші, і буде у вас бутон за бутоном. Квітки будуть більшого розміру, більше і більше. А тривалість квітування після щомісячного внесення зростатиме, подовжуватиметься. Неправильне внесення монокалійфосфату. Із препаратами заліза не можна його використовувати, тому що ви знівелюєте ефекти одного та іншого добрива. Для спонсорів каналу я викладав відео монокалійфосфат три заборони, з чим його не можна змішувати, в якій послідовності Варто використовувати дане добриво для того, щоб оздоровити рослину і взагалі дуже дешевим способом. У інший період року, після літа, осінньо-зимовий період, коли рослини консолідують живлення, не можна казати, що це період спокою. Це період консолідації живлення, коли рослини визрівають, скажімо так, особливо це стосується пеларгоній. Тоді використовується раз на тиждень, раз на 2 тижні, залежно від поливу, і азот виключається. Детально про це у відео для спонсорів я викладав назву такого відео «Золотий період для пеларгоній, не прогавте цей час». Ось там взагалі детально. І що іще варто робити? Особливо для гортензій, як я і сказав на початку відео. Можна використовувати монокалійфосфат, проте перед його використанням ви маєте нормалізувати субстрат і бажано нормалізувати воду, тому що якщо ви невірно будете його вносити і змістите кислотність, у вас гортензія може дати хлороз, вам це не варто. А отримувати, потім виправляти. Тому вимірюйте саме для гортензії кислотність і воду після п'явок. Я вже використовував для гортензій, а вона містить дуже багато мікроелементів. А детально про це я вам викладав у відео з назвою «Вражаючі результати. Зникла пліснява на рослинах». А для тих, хто ще хоче вилікувати свої суглоби, на своєму каналі я викладав відео з назвою «Як я вилікував суглоб без операції». І ось таку воду я використовую для підживлення своїх рослин. Результати ви самі бачите.